Сталося це ще до війни. У лісі стояла хатинка лісника, але жила там лише одна жінка. У пожежі загинула вся її родина, чоловік і син. Залишився тільки пес невідомої породи, великий, чорний, з білою плямою на грудях. Він сам ледве вижив. Кинувшись у палаючий дім, намагався врятувати дитину, але не встиг. Хлопчик задихнувся у диму. Ледве живого обгорілого пса жінка вилікувала. У подяку він віддячив їй справжньою синівською любов'ю, ставши замість втраченої родини. Не в змозі жити в селі, де сталася трагедія, вона попросила голову сільради призначити її на місце старого лісника, який давно шукав собі заміну. Голова спочатку вагався. Де це бачено? Жінка одна, в глухому лісі, повному вовків і ведмедів. Але жінка була наполегливою і домоглася свого. Так вони й зажили удвох. Спершу голова часто навідувався в гості, перевіряв, але швидко зрозумів, що новий лісничий у спідниці непогано дає раду, і залишив їх у спокої. Перша зима пройшла спокійно, а ранньою весною пес став надовго зникати в лісі. Жінка не знала, що й думати, з тривогою чекала на запізнілого сина. Та якось пес повернувся не сам. На узліссі недалеко від дому стояла молода вовчиця. Так і розкрилася причина запізнень і зникнень. Оселилася молода пара в будці. І все було б добре, але вовчиця ніяк не могла змиритися з присутністю людини. Щойно жінка підходила до будки та одразу ховалася, гарчала й оскалювалася. Однієї ночі у двері подряпався й тихо заскавучав пес. Жінка вибігла на двір. Він привів її до будки. Вовчиця лежала на підстилці й важко дихала. Жінка залізла всередину і, лагідно примовляючи, стала її оглядати. Ослабла від хвороби вовчиця не пручалася, тільки тихо скиглила. Кістки були цілі, паща ж чиста. Що ж сталося? Жінка не знала, що робити. Стурбований пес лежав поруч із подругою, надійливо дивлячись на матір. Не в силах залишатися вдома, вона взяла старий кожушок і лягла в будці. Тісно, але тепло і навіть трохи затишно. Пес ліг на порозі й, не кліпаючи, дивився на дружину. До ранку жінка задрімала. Прокинулась від того, що хтось лизав їй обличчя. Відкривши очі, вона зустріла жовтий вовчий погляд. Вовчиця підсунула носом кожушок, яким укривалася жінка, і залізла під нього, згорнувшись клубочком, гріючи і зігріваючись. Жінка обережно торкнулася носа. Вологий. Заспокоєна, що все обійшлося, знову заснула. А потім народилися цуценята. Два міцних, гарних хлопчики. Справжні вовки. От тільки ростом і кольором пішли в батька. З такими ж білими плямами на грудях. Але разом із радістю прийшло й горе.
Захищаючи дім від ведмедя, загинув пес. Жінка поховала його там само біля великої білої берези. А потім всю ніч над могилою плакали дві жінки. Одна втратила сина, інша – чоловіка. Вовчиця не залишила жінку. Згодом до неї звикли й у селі, інакше як невісткою її не називали. Та людське життя не вічне. Голова їхав до хатинки лісника, як раптом під ноги коневі кинувся вовк. Ледве втримавшись у сідлі, він уже зняв із плеча рушницю, як упізнав невістку. Вовчиця металася дорогою й скиглила. Відчувши лихе, чоловік пришпорив коня. У домі він знайшов жінку вже неживу. Викликаний фельдшер сказав, що зупинилося серце. Ховали жінку на сільському кладовищі. Весь цей час голова бачив, як поблизу миготіли спини трьох вовків – срібляста, вовчиці і чорні, її синів. А вночі все село не могло заснути. Вовки вили. «А що сталося з вовчицею та її вовченятами?» – спитала я. Вони пішли в ліс. Кажуть, вовчиця до самої смерті більше не підпустила до себе жодного вовка. А через 3 роки її знайшли мертвою на могилі пса. Голова, не слухаючи нікого, поховав її поруч. Вовченята виросли і стали ватажками. У них теж народилися діти. І найдивніше те, що зграї, в яких були чорні ватажки, ніколи не нападали на людей і худобу. І мисливці їх теж не чіпали. Пам'ятали вірного пса і його подругу. «Шкура чорна, а душа біла», казали про них. А ще говорили про дивну жінку, яка допомагає знайти дорогу тим, хто заблукав у лісі. Поруч із нею завжди дві собаки, одна з яких дуже схожа на вовчицю.